Зараз звернення до наших нових підписників, які долучилися недавно до нас в всіх наших соціальних мережах. Якщо ви не розумієте до кінця, чим все ж таки ми займаємось, чи ми продаємо плитку, чи ми робимо ремонти, чи ми розробляємо дизайн-проекти, відповідаю. Значить, наш салон на сьогодні досяг такого рівня, що ми надаємо повний комплекс послуг для вас, для наших клієнтів, від розробки дизайн-проекту до виконання цього дизайн-проекту нашими майстрами, нашою командою, до втілення вашого ремонту в життя по нашому дизайн-проекту. До речі, хто замовляє у нас дизайн-проект, той отримує спеціальні умови на придбання всіх матеріалів для цього ремонту. Ви можете записатися на виконання робіт, стати в чергу. Коли дійде черга, ми виконаємо ваш ремонт під ключ з максимальним комфортом для вас. До речі, зараз у нас іде робота на чотирьох об'єктах паралельно. Всі ці об'єкти контролюю я особисто. Працюють надійні люди, люди перевірені. Вам не треба буде шукати нікого, ніяких майстрів, OLX-ів, той напився, той не вийшов. Все, цього головної болі у вас не буде. Ви получите максимальний комфорт в максимально короткі терміни і з максимальною якістю. Ось, до речі, останній наш Reels загружений. Це дизайн-проект, який ми втілили в життя нашими майстрами, які з нами працюють. Приватний будинок, 156 квадратів, два поверхи. Відмічу майстра, який працював там, відмічу нашу дизайн-студію. Підписуйтесь, будь ласка. Якщо ви хочете зробити ремонт або розробити дизайн-проект, напишіть нам, ми вас проконсультуємо абсолютно безкоштовно. Все зробимо для вас. І найголовніше, якщо ви хочете щось зробити, особливо стосовно вашого дизайну чи вашого ремонту, подумайте 10 разів і обов'язково прийміть правильне рішення. Гарного дня.